Всім привіт, з вами. Е, от, от такий годинник у нас стоїть. Дивіться. Ось у нас ось такий, ну, приблизний годинник стоїть, і у нього стоїть все, що треба. Ну, як вам сказати? Ось такий. Ну, тут такий браслет. Щоб трошки ось таке в нас є. Таке. Заходжу. Пройшов вісімсот сорок шість. Далі таке. Після. Не будемо все проходити. Пульс, це є пульс. Сповіщення, мета вісім тисяч. Статус, це коли дихання, цикл, цикла нема. Нагадування про погоду нема. Це треба Bluetooth включити. А от оце всі всі рухання. Налаштування. І, і в нас ось таке все є. тринадцять п'ятдесят п'ять година. І, і все ось тут у такому годиннику є. Хто бажає, переходьте на ссылку канал Максим Руснак і будемо з вами виставляти відео.